Валентина Микитівна з Іваном Васильовичем із Хрещенівки Херсонської області розповідають, що на свій дім без сліз дивитися просто не можуть. Війна зруйнувала все, що вони будували протягом життя. Що робити далі, подружжя станом на зараз просто не знає. Обстріли знищили і пасіку Івана Васильовича, ту справу, у яку він вкладав душу протягом життя. На жаль, жодної бджолиної сім'ї вберегти не вдалося. Ця родина отримала гроші на дрова в рамках проєкту «Тепло для зими» благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг», що діє при парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви. У найближчих планах також надання подружжю екстреної грошової допомоги.
Заходьте, заходьте. Це тут було все обвалилося. Все обвалилося. Сюди, ось ось сюди.
Вже поремонтували трохи тут.
Ось сюди йдіть. Оце. Це все було обвалилося отак очі.
Ага.
І це було 22 квітня, а приїхали ми аж 10 жовтня. То все погнило, глина тут, все на світі, повикидали одіяла, матраси.
Ага. Угу. Угу.
Все було погнило. Ну, все одно топим, цілий день топим, а воно холодно було. Плита стояла, їсти варили, столова тут була все. Тепер вийшли туди.
Угу.
Що і карту показати, ось дивіться.
Ой-ой-ой.
То я склеїв.
Склеїла. Угу.
А вони ж, добре, що вони двері не поламали, а вікно вибило, коли хату розбило. От оте вікно випало було.
Угу.
І вони через вікно лазили і тут жили. Ідіть сюди.
То хата ваша, та була?
Да, тут ми жили, тут і діти виросли у нас, тут усе оце.
Угу. Угу. Угу.
Оце так.
Угу.
Це просто не для слабонервних. Тут мебель була, кресло у нас було, диван був, два кресла, тут стіл полірований, все було.
Угу.
Це стінка ось нова, чи вона вистала, чи ні. Все чисто.
Хто його може восстановити? 80 год йому, і я інвалід. Хто його восстановить? Ну, що ж.
Дуже важко.
Ну, це сюди це саме менше. Воно пішло так, туди пішло.
Угу. Угу.
А що, 6 місяців була вона текла, дощі йшли. Ми ж у Кривому Розі не пускали ж. 2 жовтня звільнили, 7-го чоловік поїхав. На кухня ж теж була розкрита. Сараїв познімали, все ж розкрите стоїть. А вони тільки придавлять, воно вже старе, тільки придавили, шиферина лопнула. І все.
Так і кинула.
Тоді там, де загорожено, що познімали, то 9 накрили кухню, де можна нам було це ж зимувати. А тут Дуже жалко, це не те слово.
Угу.
Ми продавали резину, купляли, все позабирали.
Угу.
Дали два куба, дали обрізків. То ми ним топимо.
Угу.
Ось тут, подивіться, тут що робиться.
Отак. Якби не було зразу й дощі, не дощі, ми то б дули. Може б його накрили хоч пленкою.
Тут 30 сімей було. Все розбило. Оце воно у вугол попало в стелю. А жили ми дуже хорошо, дуже добре ми жили, довольні були ми. А тепер все. Не знаємо, що буде. Ну, слава Богу, що йде до весни хоча.
Тепер же треба робити технічний паспорт на розбиту хату, бо вони не ставляють, щоб приїхала комісія.
Зі сльозами на очах пані Валентина розповідає, що вже 4 роки лікується, адже має онкологічне захворювання. А ще про мрії – побачити, як живуть онуки та зростають правнуки.
Чи свої тратять. Це той, хто не лікувався, той не знає, скільки грошей забирає лікарня. А ну четвертий рік я лічилась. Деякі були гроші в дітей, де що в нас було, все пішло туди. Бо хочеться жити, правнуків хочеться побачити, і онуків.
Обов'язково буде все.
Безмежно дякуємо. Це взагалі для нас така допомога, що ми навіть і не ждали.
Ми 20 тисяч поклали, а 2 тисячі тепер на технічний паспорт.
Пані Валентина з чоловіком вже отримані гроші поки відклали. Бояться витратити навіть зайву гривню, адже мають силу-силенну потреб, найперше з яких є відновлення власного будинку. Віримо, що всі їх мрії здійсняться з Божою допомогою і, повертаючись додому, радіємо, що змогли хоч трохи до того долучитися.